Всім добрий день. Днями закінчив інструмент для трейдингу на ринку Forex, так звану статистичну торгівлю. Зараз як експеримент розраховано шість торгових валютних пар. Використані дані Forex брокера RunForex з липня дві тисячі двадцять четвертого року по кінець червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ідея статистичної торгівлі полягає в тому, що у певний час доби на ринку є статистична неефективність та певні угоди можуть мати успіх. У основу торгівлі покладено розворотну стратегію, тобто коли ціна відхиляється від ЕМА вгору на певну кількість пунктів, здійснюється угода Sell. Коли ціна відхиляється від ЕМА вниз на певну кількість пунктів, здійснюється операція Buy. Угоди утримуються від однієї до п'ятнадцяти хвилин. ЕМА розрахована за середньою ціною bid та ask за кожну хвилину. Якщо є бажання ознайомитись з результатами особисто, пишіть коментарі під цим відео, я дам доступ. Кожна валютна пара – це приблизно від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів цінових тиків. Тикові дані були імпортовані в Postgres. Профіти, збитки, угоди та інші статистичні показники розраховувались з реальних тикових даних. Усього було розраховано сімдесят п'ять варіантів параметрів. За кожною валютною парою це від дванадцяти до вісімнадцяти мільйонів угод. На сторінці певної валютної пари можна вибрати період часу, час утримання угоди та відхилення від ЕМА. Моментально перераховуються профіти, збитки, угоди та інші статистичні дані, такі як кількість пунктів на угоду, середня прибуткова, середня збиткова угода, профіт-фактор і відсоткові відносини профітних і збиткових угод між собою. На центральному візуальному елементі на кожній сторінці розміщено розподіл прибутку або збитку щохвилини у вигляді кількості пунктів на угоду. Нижче також розподіл кількості пунктів на угоду тільки певну кількість днів назад. Будь ласка.
Це зроблено з метою боротьби з так званим пливучим спектром. Варто вибирати хвилини для торгівлі так, щоб кількість пунктів на угоду з часом була більш-менш стабільна або збільшувалась. Вочевидь, варто вибирати найприбутковіші часові ділянки і одночасно дивитись, скільки ці угоди принесли в пунктах внизу екрана. Фактично торгівля за рік стискується в одну добу <clears throat> з восьмої ранку до двадцять другої вечора похвилинно. Пари з австралійським та новозеландським доларом розраховувались повну добу, оскільки є торгівельна активність уночі. Якщо є бажання ознайомитись з результатами особисто, пишіть коментарі під цим відео, я дам доступ. Щоб визначитися з майбутнім часом торгівлі, необхідно знайти прибуткові ділянки на центральному візуальному елементі, де обчислюються пункти на одну угоду, відсортувати вісь X у порядку зростання часу, щоб піки не були випадковими, а була ціла ділянка безперервної прибуткової торгівлі. Потім необхідно перевірити усі статистичні показники. Профіт, профіт-фактор, кількість угод та інше. Впевнитися, що угоди мають статистичну значимість. Зрозуміло, що якщо за рік у межах п'яти хвилин було зроблено майже тисяча двісті угод, то, вочевидь, кількість статистично значуща. Наприклад, пара фунт-долар за п'ять хвилин, шість хвилин було зроблено за рік тисяча чотириста тридцять сім угод. Було отримано прибуток двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість п'ятизначних пунктів з середнім прибутком чотирнадцять пунктів на одну угоду. Звісно, спред був врахований ще на етапі обчислень в Postgres. Комісії під час розрахунків не враховувалися. Потім можна змінити час отримання, відхилення вийдемо.
Подивитися, де і при якому відхиленні прибуток був більший, пункти на угоду були більшими, профітних угод було більше. Можна також подивитися, як виглядала ця ділянка та її показники з часом. Необхідно переконатися, що ця ділянка існує не випадково, а хоча б кілька місяців поспіль або взагалі весь період розгляду цієї валютної пари. Так що треба перевіряти всі статистичні показники, і оскільки вони перераховуються миттєво, зручнішого візуального інструменту для статистичної торгівлі знайти складно. Дякую за увагу.